Короче, вся, вся суть игры заключается в том, що ти йдеш, береш задання, закупаєшся в місті, ну, в, в, в городі, де там воно відбувається, типа, ну, в лагері. Йдеш в чисте поле на карту, мочишся там. Ну, не мочишся, як ти думаєш. Мочиш там рейдеров, короче, мочиш всяких там кровососов и так далее. Делаешь задание, идешь, забираешь в містах за задание наличку.
На все добре.
Потом идешь тупо чинишься, потому що тебе закоцали. По-любому. Це куча бабок стоїть. От. тридцять шість тисяч стоїть ремонт экзоскелета алмаз. То есть, це капец. А, вона сломана. Все, она вообще никому не нужна. Здесь есть дерьмо никому вообще не нужно.
Завдяки нам.
Стрёмный тип какой-то.
Йдемо. Настав час див.
Сейчас опять, короче, какая-то будет движуха по-любому. Сейчас. Ой, блин. С этими темами его вот это вообще тупо.
Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити. Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей. А зараз єдиний розум.
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених Н часу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства.
Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Зустрінемося зовні.
Шо ты? Мин. Да блин, ты шо такой косой, скиф, ну? Не спать. Чё стоим, дебилы? Чё тупорылые, а чё вы тут стоите? Оце, конечно, баганулися пацаны, реально. Тупо вам греночку, пацаны. Щоб ви тупо не стояли в су- в сухую. Ну, наче даже через стену нарізають гусі.
Там їх нормально зашкерили по-любому. Блин, всі на пулеметах, блин.
Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець.
Привет, пацаны.